Дуже хотілося б як на суботу додати доброго ранку, але, от, на жаль, не можу. Зараз на згарищі, в одному з місць, по якому, на жаль, вчора вдарили і розсипалися безпілотники, і дуже важко в чергове розказувати, показувати таке, але маємо це робити. І теж от коротко розповім, що після першої години ночі по Харкову випустили кілька безпілотників, наші сили протиповітряної оборони збили, але, на жаль, уламки вони нікуди не діваються, і в тому числі оця шкода, яка є, вона і від удару, і від уламків. Сталася велика дуже пожежа, яку бачили не один район міста, скажімо так, бачив. Це жужжання шахедів теж чули через ті райони, які летіли. От, власне, так виглядають місця влучання. Що це за об'єкти, що це за мішені? Це в тому числі житлові будинки, це звичайна офісна будівля, це склади, це цивільне підприємство, це шиномонтаж. Тобто оце визначила Росія ворогом цієї ночі для себе, і оце вона знищила. А зараз зранку от вже приїжджали певні працівники, які працювали тут ще вчора, дивляться на те, що лишилося від їх робочих місць. Експерти вже частково вилучили і уламки цих безпілотників з місць падіння. Велика робота їм сьогодні вже була і буде, тому що ви бачите, що тут склади і певні такі металеві штуки є, легкозаймисті штуки теж є, тому от велика така пожежа була і через це. Хочу сказати, що, на жаль, не обійшлося без постраждалих. У нас цієї ночі четверо людей є постраждалими, троє з них – це жінки, це дуже гостра реакція на стрес, тому що це все дуже гучно відбувається поруч, просто приватні будинки, в яких були ці люди. І четверта постраждала – це 13-річна дитина, це підліток, який теж от і переляк, і інше. І хочу сказати, що менше ніж за добу по Харкову це черговий удар. Вчора тільки ввечері ми розповіли про наслідки удару по Холодногірському району, де вдарили плануючими снарядами з авіації, де, на жаль, загинула 82-річна жінка. І от вночі вже атака безпілотниками. По суті, між цими ударами навіть доби не минуло. Ми поспілкувалися з одним з місцевих людей, який чув цей удар, над яким пролетів цей безпілотник, і дивом люди лишилися неушкоджені. Я пропоную його послухати.
Сначала было слышно характерный звук летающего этих шахедов. Потом громкий звук, у нас окна задрожали. А дом находится отсюда в 300 метрах. После этого яркая вспышка, свечение, вышли. Загорелось это здание.
Надо отдать должное спасателям, что они очень быстро приехали. Мы только вышли, они уже стояли здесь. Молодцы. Их тут много было. До сих пор еще. Наверное, ребята устали здорово.
Знаєте, я теж хочу додати от слова щирої подяки і рятувальникам, і екстреним службам, тому що працювали вони сьогодні вночі і на великій масштабній пожежі. Це, по-перше, дуже складно, а по-друге, постійні повітряні тривоги, загрози постійних повторних ударів. Це під таким тиском працювати дуже важко і довелося зупиняти кілька разів роботи їх, але попри це вони здолали цю велику пожежу і не дали їй розповсюдитися далі. Це от щодо Харкова. Окрім того, хочу сказати, що, на жаль, у нас були удари і по області. 15 населених пунктів були знову під ударами. Вчора, зокрема, дуже сильно дісталося Чугуєву. По ньому взагалі випустили таку комбіновану атаку, здійснили. Це удари двома ракетами з С-300 і двома з Торнадо С, але били касетними снарядами, касетними боєприпасами. Це подвійно страшна річ, через розлітаючи ці металеві уламки, які буквально є вбивчими. Там, на щастя, обійшлося без жертв, але були поранені цивільні люди. І били просто по місту, били по залізничному вокзалу, били, знову ж таки, по житловим будинкам. І от, якщо дозволите, трошки такий емоційний відступ, коли вчора я бачила наслідки влучання по Чугуєву, мені здавалося, що вже не побачу я на Харківщині оцих касетних снарядів, ну, принаймні не в прифронтовій, не в прикордонній зоні, коли вони отаким сумочком розлітаються, і це дуже емоційно важко бачити. В Харкові, здається, в більшості місць вже навіть з асфальту прибрали оці сліди від розльоту касетів. Вони ще десь зустрічаються, але є вже не так багато. Просто дуже складно в чергове бачити і от такі наслідки ударів. Тому, повторюся, більше півтора десятка населених пунктів вчора за добу були під ударами, і сьогоднішня ніч для Харкова, ви бачите, от якою вона, на жаль, була.
Аня, хотів би запитатися, от вчора командувач сухопутних військ Збройних сил України Павлюк Олександр сказав виданню The Times, що, можливо, росіяни плануватимуть наступ на Харків і Суми. Як цю інформацію в Харкові сприймають і загалом, які настрої в місті? Тому що от ми неодноразово вже з тобою говорили, що реально потужно намагаються просто нищити інфраструктуру і бити по українцях в цьому нашому місті Харків.
Ви знаєте, це дуже таке і важливе, і складне питання. От вчора з цього приводу голова обласної військової адміністрації Олег Синегубов таку розлогу відповідь дав щодо цих, в тому числі, навантаження від російської пропаганди, яке говорить про те, що от наступ, наступ, наступ з дня на день до якоїсь дати, що, напевно, щотижня ми чуємо якісь такі слова. Коли ми чуємо від свого від своїх представників це вже зовсім інша річ, це сприймається по-іншому, більш серйозно. Але от я зацитую слова представника обласної військової адміністрації, очільника Олега Синєгубова. Щодо відкриття, зокрема, нової лінії фронту. Він сказав, що про це говорити зарано і щоб його відкрити, російська окупаційна армія має зосередити угрупування щонайменше зі 100 тисяч військовослужбовців. Наразі такого скупчення немає. Тобто це йдеться про посилення, да, наступу на нас, на Харків. Немає таких сил, за даними обласної військової адміністрації військових, але ми російських військових, але ми розуміємо, що нікуди не поділися спроби захопити і пройти далі на Куп'янщині, що тривають дуже потужні обстріли північних кордонів населених пунктів на півночі Харківської області, що ідея захопити Харків, вона як була 800 днів тому, так і лишається. І це стосується не тільки Харкова. Наші сили оборони, вони стоять на своїх позиціях, будуються фортифікаційні споруди. Я думаю, що найближчими днями ми ще покажемо певні точки, да, які можна показати з безпекових заходів, як будується захист Харківського регіону в тому числі. Тому їхні наміри, вони лишаються такими самими, як були: захопити або знищити, або просто знищити. А сили оборони на місцях працюють, протиповітряна оборона в тих межах, в тих силах, яких вона може, з огляду на територіальне розташування Харкова, теж працює. Щодо настроїв харків'ян, ви знаєте, ці думки, ці слова, ці фрази, що Харків захоплять, в місті вже не вірять. От насправді, з кількома людьми я спілкуюся, вони не вірять. В чомусь є певний фаталізм, так, тому що ти постійно живеш під таким емоційним складним тиском. Але віри в те, що захоплять Харків зараз, якщо не захопили в 22-му році, його просто у містян немає. Разом із тим люди розуміють, що треба готуватися, і вони підготовлені до певних важких часів, які можуть наступити. В кожного є від набору води, да, до аптечки про запас, до знятої готівки, до якихось таких побутових зовсім речей, бути готовим до всього. Від блекауту до холодної зими, до чогось ще. Тому якихось панічних настроїв чи чогось такого в місті немає. Місто живе, як і жило. От я дуже вірю, що то підприємство, той склад, на якому ми знаходимося зараз, от вони теж зможуть, в них будуть сили, фінанси, підтримка, щоб заново відродитися, тому що дуже багато підприємств, які знищені, пошкоджені, вони теж борються за те, щоб відновлюватися, можливо, в іншому місті, в іншій області, але головне, що вони продовжують і хочуть продовжувати працювати. Я сподіваюся, вірю, що от з зруйнованими сьогодні вночі підприємствами, СТО, бізнесом в офісному приміщенні теж вдасться це зробити.
Аню, я хотів би запитатися про прифронтові міста. Чи є якась евакуація, чи людям рекомендують виїздити, чи вони виїздять? І ми знаємо завжди, що важко українцям покидати свої домівки, тому що це все, що в них є, і важко інколи пояснити, що поверніться згодом, тому що зараз небезпека для вашого життя.
Так, насправді, <clears throat> пробачте, евакуаційні процеси, вони тривають, вони охоплюють Куп'янщину, от це вже триває досить тривалий, такий довгий час, і там поодинокі випадки, коли виїздять, це в першу чергу стосується, звісно, сімей з дітками, там обов'язкова примусова евакуація, там вже вона здебільшого, скажімо так, закінчилася. Дергачівщина, Золочівщина, там відкрили кілька місяців, якщо не помиляюсь, тому тут місяць чи кілька місяців, от в такому проміжку невеликому, і щодня виїздять звідти сім'ї з дітками, тому що ми показували наслідки удару по Золочеву, по Дергачам, хоча Дергачі, до речі, не входять в цей евакуаційний маршрут, там життя триває, продовжується. Люди навпаки повертаються туди, попри от небезпеку. Позавчора був обстріляний спортивний комплекс, де займалися діти, обстріляний з кабів. Нещодавно відзвітували наші волонтери, наша обласна військова адміністрація про те, що з населеного пункту Івашки, це Золочівщина, остаточно завершилася евакуація сімей з дітками. Це дуже важливо і головне, що от наші правоохоронці стоять на такій сторожі, не дозволяють сім'ям повертатися. Це дуже складний момент. Я просто нагадаю трагедію на Куп'янщині, коли сім'я, яку вивезли, ризикуючи собою, волонтери вивезли в безпеку, вони, на жаль, повернулися, хоча там стоять блокпости певні, які не дозволяють саме з дітками повертатися, але люди знайшли певні стежки і повернулися. І от сталася трагедія, не стало батька, не стало дитини, і щоб просто, як би не хотілося лишатися вдома, убезпечте, будь ласка, себе, дослухайтесь, хоча б на деякий час виїздіть з небезпечної зони. Ми бачимо, наскільки все це обстрілюється, тим більше, якщо прикордоння поруч. Тому евакуація триває. Щодня у нас наші волонтери, ми тільки вчора зустрічалися, бачили волонтерів, зокрема Червоного Хреста, саме Харківського відділення, які займаються евакуацією. Вони говорять, що в них робота щоденна, тільки їдуть, повертаються, знову їдуть. Великий такий маршрут, велика робота ведеться, щоб сім'ї з дітками і також тих бажаючих, які є, якщо навіть дітей немає в сім'ї, люди з інвалідністю, люди похилого літнього віку або просто сім'ї, які бажають виїхати в більш безпечну територію, всіх їх вивозять з їхнім майном, з домашніми улюбленцями. Просто зверніться на гарячу лінію і вам допоможуть дістатися безпеки з прикордоння.
Аню, і останнє запитання. От Харків, який постійно під ударами ворога. Скажіть, будь ласка, як працюють всі необхідні речі першої необхідності? Та? Це і газ, вода, світло. Тобто, чи є відключення? Тому що в першу чергу ми знаємо прекрасно, ворог б'є по енергетичній інфраструктурі не лише Харкова, але й всієї України.
Є перебої тільки з електрикою. Це пов'язано з тим ударом, який потужний нанесли от перед останнім блекаутом, але максимально наші енергетики роблять все можливе і неможливе, щоб зараз цей проміжок відключення світла, він зменшився до 3 годин. Звісно, інколи він не потрапляє в свої графіки, бо є певні технічні особливості, є ремонти, є планові, позапланові відключення. Ми живемо в такій певній Ну, я хочу вірити в те, що харків'яни здебільшого дослухаються порад енергетиків, вони не користуються в години пік зранку, з вечора такими потужними електричними приладами, і раджу це не робити, щоб просто світло було в якомога більшої кількості людей. Ми живемо за графіком щодо світла. Звісно, в місцях прильотів тут ситуація складніша. От, наприклад, вчора Холодногірський район, по якому вдарили, там, відповідно, дуже сильно пошкоджені були і електродроти, було відключення світла, але одразу енергетики відремонтували. Після нічної цієї біди, коли теж була велика пожежа, є певні відключення, є певні пошкодження, але з самого ранку на місцях працювали комунальники, електрики, газовики, які максимально перевіряють і за першої змоги подають, підключають комунікації людям. Тому в Харків, якщо говорити про побутове наше життя, то тільки електрика. От з цим є певні незручності, але до них ми в принципі вже звикли. А щодо води, щодо газу, щодо мобільного зв'язку, з цим проблем зовсім ніяких немає, воно є як є. Дуже слідкуємо і моніторимо ситуацію щодо того, як готуються до опалювального сезону, тому що ми розуміємо, що навантаження буде велике, або в місті більше мільйона мешканців, і люди також, є така певна міграція внутрішня і поза місто. Хтось виїжджає, хтось приїжджає, але людей буде дуже багато і зараз є багато в місті, тому наші комунальні служби, міська, обласна влада, вони максимально роблять все залежне, щоб зробити автономними систему опалення, системи подачі електрики на будинки окремі, на квартали окремі, щоб це не було більше централізовано, але от заодно з цим і думають над ремонтом наших великих енергетичних об'єктів. Щоправда, я не думаю, і от це думка фахівців, що їх будуть далі вводити в експлуатацію, бо це, на жаль, знову ж таки мішень для нашого ворога.
Аню, дякую тобі. Місто Харків завжди трималося і буде триматися, незалежно від того, як намагається ворог його знищити. І те, що ти кажеш, що самі харків'яни не вірять і не хочуть вірити, і нікуди не збираються їхати з нашого міста. Ну і Харків, я пам'ятаю, з перших днів повномасштабного вторгнення дуже гарно продемонстрував еталоном, скажімо так, як треба протистояти ворогу і як треба в критичні моменти гуртуватися і разом працювати на перемогу. Аня, дякую тобі.
Дякую.
Нагадаю, це був наш кореспондент з Харкова Анна Черненко.